Сьогодні хочу поділитися своїми роздумами стосовно Єрихона та Раав. Єрихон то був, було місто розврату, гріха. Навіть науковці це доказують, коли були проведені археологічні розкопки, то багато знайшли жертвоприношень з дітей та інше. Не буду поглиблюватися. У Єрихоні була жінка, була жінка Раав. Її віра, вона була дуже сильною, тому що коли прийшли соглядатаї Божі від Ісуса Навіна, вона їх прихистила та захистила від охоронців Єрихону. Заповіт заключила з соглядатаями стосовно свого спасіння та спасіння свого дому. Торкається мого серця та те, що вона дійсно ходила та проповідувала кожному члену своєї родини, кожній людині, і казала, що Єрихон буде знищений, але ті, хто будуть у її домівці, будуть захищені і залишаться живі. Трохи мені нагадує наш час, так як у Слові Божому написано, що буде кінець світу, і кожна віруюча людина має ходити та проповідувати як вживу, так через свої сторінки у інтернеті. І цьому вчать нас наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко. І якщо ми проповідуємо, то ми як, як Раав, ми самі маємо, ми можемо розраховувати на спасіння від Господа та прихисток від Господа, а також ми можемо допомогти багатьом людям врятувати своє життя. Коли дійсно Ісус Навін підкорив це місто, домівка Раав та люди, котрі були у неї в домівці, вони були врятовані. Раав навіть брудним минулим, вона вийшла заміж за праведного чоловіка, котрий покрив її гріхи. З родословної Раав народився Ісус Христос. Це мені підтверджує, що який би гріх у житті нашому не, не, не був, усі гріхи покриває кров нашого Господа Ісуса Христа. Тому потрібно сповідуватися, очищати себе Словом Божим, наповнюватися Словом Божим. У кожної людини є шанс, якщо ми будемо дійсно, віруючі люди, проповідувати. Ось тому підписуйтесь на канал Станіслава Юлії Салтаненко, поширюйте їх відео, поширюйте моє відео, буду вдячна. З Господом, нехай Господь кожного з нас покроє, помилує та врятує.